Ти не винна в тому, що сталося. В тебе не було вибору. Ви б загинули всі, я знаю. Артем давно в гори ходив. Часто говорив про це. Артема немає. З цим нічого не вдієш. А тобі треба далі жити, не гризти себе. Якщо б була можливість його врятувати, ти б врятувала. Я знаю. Звісно, ні. Артем любив тебе як сестру. Хвилювався, як ти оціниш його наречену. Так, Ларисочка. Він хотів розповісти про неї після того походу. Запросити всіх на весілля.